Інфраструктура, енергетика, вода, дороги Києва в критичному стані через бомби. З цим, на жаль, зробити нічого не можна. І друга причина – через хаотичну забудову. Тут все в руках мера Кличка. Однак його партнер, правонаступник Медведчука, новий голова ОПЗЖ Столар, спотворює Київ. Після побігу Комарницького, посадки Молчанової Столар знову став головним куратором київських гектарів і сірих забудов. Його фонди «Профінвест», «Евоінвест» і десятки інших по схемах збирають гроші інвесторів, виводять гроші в кеш і за кордон і розподіляють кошти між учасниками, не забуваючи про Кличка і контролерів. У центрі столиці держземлю автомехбази продали своїм за копійки. 96 мільйонів за ділянку, яка мала б коштувати щонайменше 300. Київрада і фонд держмайна мовчать. Усі розуміють, хто стоїть за угодами. На Осокорках 50 гектарів Медведчука просто переписали на охоронця Столара. Тепер це преміум житло, а не повернення громаді землі. Інвестори залишились без квартир, зате у Столара нові вілли у Дубаї. Заморожені ЖК «Фьорд», «Поетика», «Діаданс», символи мільйонних відкатів КМДА та особисто Кличка. Коли схеми Столара сплили, з'явились погрози від його адвоката та УБДшника Опанасенка. Після відмови замовчати нашу ГО рейдернули, а у ЗМІ і «Миротворець» полився бруд про вигадані наші зв'язки. Тепер у суді лежить позов Опанасенка. Аби приховати правду, просить провести його допит закрито, ссилаючись на свою нібито службу у ЗСУ. Але правда все одно буде вспливати. Кличко, чому відхрещуєшся від друга з батальйону Монако? Умеров, Малюк, Кравченко, Кличко. Де санкції для спруту Медведчука, Столара і ОПЗЖ? Хочеш більше? Наш телеграм.